Вітанечко всім, коротенько, коротенько хочу вам. Ну, прикріплю ролик. Сьогодні в нас на роботі було невеличке імпрезо. Прийшов директор, привітав всіх з наступаючими різдвяними святами і був солодкий стіл. Знаєте, і ще додаток були невеличкі дарунки. Перед цим теж давали дарунки, а це був додаток до тих дарунків. Я вам скажу, знаєте, така, ну, невеличка увага, і теж воно приємно. Був директор, він привітав, сказав промову. Ось я тут тихенько говорю, тому що він туди далі в кабінет його. А я забіг трошки проінформувати, поділитися цією новиною. Приємно. Дрібнота наче, але приємно. Всіх працівників зібрали в актовому залі, такому невеличкому, вручили, поздоровлення сказали і солодкий стіл. Пожартували, і ось приємно на душі навіть працювати сьогодні. <laughs> А ось зараз я прикріпляю ролик, щоб ви подивились. Там коротенько, але приємно. Всього найкращого. То для історії. Будете всі в Тік-Току. А цю гарненьку дівчинку теж, ой, прямо гарненьку. Так, директора, щоб було видно. Все, імпреза. Bardzo dziękujemy wszystkim. Директор собі чарку налиє, бля, там все як положено, а нам тортик. Все.